Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Перспективний британський супертяж Мозес Ітаума проведе свій наступний поєдинок з американцем Джермейном Франкліном. Івент пройде 24 січня на арені Co-op Live у англійському Манчестері. Промоутер Оскар Де Ла Хойя назвав умови для можливого поєдинку його підопічного Верджила Ортіса проти Джарона Еніса. Також він розповів, коли Гільберто Рамірес повернеться на ринг. Український напівлегковаговик Арнольд Хегай поділився враженнями від підготовки та оцінив майбутнього опонента. Вже в цю суботу, 15 листопада, він битиметься за повноцінний чемпіонський титул. Рейтинг найбагатших боксерів в історії. Олександр Усик в п'ятірці. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Перспективний британський супертяж Мозес Ітаума нарешті визначився із датою свого наступного поєдинку та суперником, проти якого вийде на ринг. Про це повідомляє промоутерська компанія Queensberry Promotion. 24 січня на арені Co-op Live у англійському Манчестері відбудеться вечір боксу, головною подією якого стане поєдинок між Мозесом та добре відомим у Британії та поза її межами американцем Джермейном Франкліном. Раніше він вже давав хороші бої місцевим зіркам Ентоні Джошуа та Діліану Уайту, обом програв за очками. Трансляція майбутнього шоу буде доступна у прямому ефірі та ексклюзивна на DAZN. Це буде шоу із серії «Чудова сімка», тобі ж сім потенційно інтригуючих поєдинків у ліміті напівважкої, середньої, легкої та напівлегкої ваги. Майже всі бійці представлятимуть Велику Британію. Нагадаємо, що крайній поєдинок Мозеса Ітаума провів у серпні цього року в Ер-Ріяді, коли у першому раунді нокаутував свого співвітчизника Діляна Уайта. Джермейн Франклін у серпні в Лас-Вегасі переміг одноголосним рішенням суддів казахстанця Івана Дичко. А яким ви вважаєте стане наступний перформанс молодого британського проспекта? І якщо це буде чергова перемога, то чи настав час випускати Мозеса проти справжніх топів надважкого дивізіону, тим більш проти Олександра Усика? Пишіть під відео. Промоутер непереможеного американського боксера Джарона Еніса Едді Хірн не перебільшував, коли заявляв, що їхня сторона вже поставила підпис під контрактом на бій проти іншого нокаутера Верджила Ортіса. Однак команда Ортіса поки що не зробила аналогічного кроку. Нагадаємо, після перемоги цього вікенду над Еріксоном Лубіним нокаутом у другому раунді, Ортіс покликав до себе на ринг володаря напівтитулу WBA Джарона Еніса. Вони дещо посперечались та все ж домовились про очну сутичку вже в найближчому майбутньому.
Промоутер Верджила Ортіса Оскар Де Ла Хойя пояснив, що переговори ще навіть не почалися офіційно. За його словами, він не збирається підписувати жодних документів, доки не доб'ється для свого підопічного максимально вигідних умов. Щодо поєдинку з Енісом, так, ми обов'язково це обговоримо. Але я зроблю все, щоб Верджил отримав найкращі умови. Адже зараз саме Ортіс той, за ким усі полюють. Він чемпіон, якого кожен хоче перемогти. Тепер на його спині мішень, і моє завдання як промоутера забезпечити йому найкращу угоду. Якщо домовленість усе ж буде досягнута, цей поєдинок відбудеться у справжній мекці боксу Лас-Вегасі. Цей бій обов'язково станеться, і він стане одним із найгучніших за останні роки, наголосив Оскар. В продовженні теми Оскар Де Ла Хойя, який також є промоутером об'єднаного чемпіона світу за версіями WBA і WBO в першій важкій вазі Гільберто Раміреса, поділився планами щодо свого підопічного на наступний рік. За словами Де Ла Хойї, вболівальники можуть побачити уніфікацію за участю Раміреса або поєдинок проти Давіда Бенавідеса. Але спочатку Зурдо відбоксує взимку. Перш за все, я хочу побачити, як він повертається здоровим. Я хочу побачити Раміреса на рингу в січні або лютому. Бій Раміреса проти Джея Опетаї. Є багато великих імен. Хто знає, можливо, Зурдо поб'ється проти Давида Бенавідеса на DAZN, підсумував Де Ла Хойя. 15 листопада в мексиканському місті Сан-Луїс-Потосі відбудеться великий вечір боксу, центральною подією якого стане поєдинок українця Арнольда Хегая. Для нього це стане першим шансом у кар'єрі завоювати звання чемпіона світу. Суперником Арнольда буде чинний володар титулу WBO у напівлегкій вазі 185-сантиметровий мексиканець Рафаель Еспіноза. В своєму останньому на цей час інтерв'ю Хегай поділився враженнями від підготовки та оцінив майбутнього опонента. Підготовка пройшла добре, слава Богу, без травм, розповів українець. Було нелегко знайти спаринг-партнерів із такими габаритами, як у Еспінози. Він справді хороший суперник, досі не знає поразок. Його головні переваги – зріст і розмах рук. Але водночас у нього є слабке місце. Він часто відкривається під час обмінів ударами. Для мене це найважливіший бій у кар'єрі. Цей поєдинок може повністю змінити моє життя і дати мені змогу написати власну історію в боксі, сказав Хегай. Нагадаємо, Рафаель Еспіноза проведе вже четвертий захист свого титулу. Три попередні бої він завершив достроково, включно з реваншем проти дворазового олімпійського чемпіона Робейсі Раміреса, якого переміг нокаутом. Хегай востаннє виходив на ринг у вересні у Берліні, коли переміг одноголосним рішенням венесуельця Ліборіо Соліса. Що ж, побажаємо Арнольду яскравого виступу та, звісно, перемоги у цьому непростому бою. Чекаємо нового чемпіона в скарбничку України.
Ну і на завершення. Український чемпіон у суперважкій вазі Олександр Усик увійшов до п'ятірки найбагатших боксерів усіх часів. За підрахунками експертів, статки Усика становлять 214 мільйонів доларів. Основну частину цієї суми він заробив у поєдинках з британськими суперзірками Тайсоном Ф'юрі та Ентоні Джошуа. Зокрема, як зазначає видання Give Me Sport, проаналізувавши дані Celebrity Net Worth та інші авторитетні джерела, другий бій Усика з Ф'юрі, який відбувся в грудні 2024 року на Kingdom Arena в Ріяді, став взагалі одним з найприбутковіших в сучасній історії боксу. Тоді українець заробив близько 100 мільйонів доларів тільки за один вечір. Перемога принесла Усику не тільки звання абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі, але і закріпила його статус як одного із найвпливовіших спортсменів планети. Незважаючи на 38 років, він залишається чинним володарем поясів WBA, WBO і WBC і продовжує будувати власну спортивну і фінансову імперію, пише видання. Ну а сам рейтинг найбагатших боксерів усіх часів очолив Флойд Майвезер, відомий як Мані Майвезер, зі статком 400 мільйонів доларів. Далі за списком йдуть Сауль Альварес 300 мільйонів, Джордж Форман 300 мільйонів і Мені Пак'яо 220 мільйонів. У рейтинг також потрапили Оскар Де Ла Хойя 200 мільйонів, Тайсон Ф'юрі 146 мільйонів, Шугар Рей Леонард 120 мільйонів, Ленокс Льюіс 120 мільйонів і зірка соціальних мереж Джейк Пол 100 мільйонів, який зумів монетизувати свою популярність через поєдинки з легендами спорту, зокрема Майком Тайсоном. Примітно, що сам Залізний Майк 20 мільйонів, а також гучний Ентоні Джошуа 80 мільйонів. До цього фінансового топ-10 не увійшли. Автори рейтингу відзначають, що саме Саудівська Аравія істотно змінила фінансовий ландшафт світового боксу. Гонорари за великі бої в цьому регіоні досягли небачених раніше масштабів. І саме це дозволило таким боксерам, як Усик і Ф'юрі, опинитися серед найбагатших у світі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.